Всім привіт! Славко з вами. І сьогодні у нас в темі дня плов. Будемо сьогодні готувати плов з настоящого баранчика, а трошки пізніше я вам розкажу ще про один салат до плову. Його взагалі можна готувати до любої страви. Ну, от для плову він <laughs> підійде ну просто в огні. В общем, що, для плова нам треба курдюк, тут пів кіла, три кіла м'яса баранчика, тут вирізка і реберця, ну нравляться мені реберця. Часник, гострий перець, тільки цілий. Півтора кіла моркви, півтора кіла цибулі, спеції зіра і барбарис і сіль. Більше там нічого не буде. Рис миємо повністю, поки вода не буде чиста, і замочуємо желательно з вечора. Все, палим костер і поїхали. А, тут ще лежить перчатка. Трохи пізніше я вам розкажу, на що вона нужна. <laughs> Бо може бути біда. Все, погнали палить костер. Дивіться, огонь должен бути дебелий. Там шмали кіловата чотири, тому такого ви на печці не приготуєте. Це іменно буде плов, не каша. Погнали. Казан наш вже розігрівся. І ми додаємо туди не що іне, як курдюк. Це буде основа нашого плова. Бо плов без курдюка — це таке діло, яким займатися, я думаю, навіть і не стоїть. І добренько його вижарюємо. В ньому він дасть запах, вкус, це буде, ну, це буде таке страва, що просто ай-яй-яй. Все, ждемо, поки витаплюється наш курдюк, і кидаємо сюди. Отака є кісточка з курдюка, ми її теж сюди кинемо, вона обжариться і дасть такий красивий колір нашому плову. А потім її з'їсть наш <laughs> младший научний сотрудник, якого звати Брайан. Все, ждемо, поки витопиться плов. Кстати, ті шкварочки посолили, поперчили на хліб, і гості, як приїдуть, буде перша закуска. Під перві сто грам це просто ураган. Просто. Так що не викидаємо, у нас плов буде, так сказати, радувати нас постоянно. Ще до того, як не приготовився. Все, ждем. А ось о, той, хто буде поїдати нашу кістку. <laughs> Там ще десь другий зараз буде виходити.
Все, дивіться, наш курдючок обжарився. Дивіться, скільки він дав жиру. Ми його витягуємо. Витягуємо. Так, не оставляємо нічого, щоб нам пловчику не мішало. Дивіться, яка красота. Оце буде основа нашого плова. Ось оця кісточка наша жариться. І починаємо обжарювати м'ясо. М'ясо будемо обжарювати порціонно, тому що, щоб не потушити казан. Це саме головне. М'ясо ми кидаємо такі наші, дивіться, які хороші реберця з баранчика. І отак вони будуть у нас шкварчать тут. М'ясо, м'ясо нам треба запечатати. Нам не стоїть задача його зжарить, зварить і ні в коїм случаї не стушить. М'ясо должно ж обжаритися і запечататися. Все. Все, більше от цього нічого не треба. Поэтому держимо огонь здоровий, обжарюємо порціонно, щоб м'ясо було запечатане, но не варене. Ні в якому разі, вообще. Бо то вже все, превращення в кашу. То буде така рисова каша з м'ясом, ну, в общем, таке, що готовлять на плиті, а не в казані. Все, обжарюємо наше м'ясо, включимося, як обжаримо. Оце м'ясо должно стати отаким. Отаким. Ми його вигружаємо. Вигружаємо наше м'ясо. Дивіться, яка красота. М-м-м. І кидаємо наступну порцію. Це вже буде у нас бараняча шийка. У нас тут три кіла м'яса. Казан дванадцять літрів, як обично. Оце, оце отак должно все происходить. М'ясо должно запечататися. В общем, обжарюємо другу партію м'яса, обжаримо третю, включимося. Сам процес всі побачили, затягувати не буде.
В общем, обжарили ми последню партію м'яса. Дивіться, яке воно. Дивіться. Ось що значить, що до якого стану ми вижарюємо нашу цибулю. Всі побачили, да? Не переживайте, що вона згорить, держіть її просто в жирі. Та й це ж і казан. Бо будуть пригарки, ну а в плові пригарки воно таке діло. Воно все розчиниться в бульйоні. Тепер морква. Отакими брусками півтора кіла теж. Туди. І на хорошому огні з нашою цибулею ми її будемо обжарювати, ну, минут п'ять. Вона дасть нам красивенний колір, і це те, що буде в плові. Це буде такий красивенні такі брусочки, він такий буде красивий, святковий, добрий. Тут вже запах стоїть такий, що це все просто, все вже. Вже як його доготовити, як дождатися гостей, я не знаю. Но будемо пробувати. Обжарюємо. Морквинка наша трошки обжарилася і даємо сюди наше м'ясо. З усім тим соком, з усім. І на великому вогні жаримо десь хвилин п'ять. Зараз обжаримо. Дивіться, яка смакота. Ви представляєте, що це буде? Та! Огонь! Огонь! Отак! Значить, дивіться, в казан. Отак воно в нас обжарилося трошечки, буквально п'ять минут, помінялося соками, і ми сюди даємо воду. Воду. Отак льємо по стіночкам, вона буде в нас стікати і нагріватися. Огонь не уменьшаєм, ждем, поки закипить. Це є зірвак, основа плова. Його серце і душа. Зараз ми, він закипить, ми туди ще додамо пару інгредієнтів і підемо робити наш салат. Значить, закипів наш зірвачок, заглядаємо. Оце отаке в нас тут происходить в казані. І зараз ми сюди будемо що давати? Даємо сюди часник цілих три. Отак ціленькі, прямо так потопили їх. Перчина красна. Дивіться, щоб ціла була, бо буде <laughs> вогняний плов, будете драконами.
Так, тепер со спецій. Даємо сюди жменьку зіри. Отак трем її. Хорошо. І даємо сюди барбариса, теж жменьку. Тепер убираємо огонь на мінімальний, накриваємо кришкою і гуляємо мінімум півчаса, потім посолимо. Значить, дивіться, пройшло півгодинки, заглядаємо, що тут наш зірвак. Ну, і прийшло время нам його посолити. Дивіться, яка красота. Це ж з ума зійти. А! Так. Значить, солим. Солим крепко. Солим крепко, потому що солим один раз. Солим крепко. Мешаем и пробуем. Зірвак должен быть пересолений. Ну так, крепко соленый. Сейчас мы дольем сюди ще водички трохи. Дольем трошки водички гарячої. Отак. Щоб же ж у нас він покривав тоді рис. Значить, помішали і пробуємо. Пробуємо, щоб на сіль був трохи пересолений. <laughs> Яка смакота, но досолим ще. Все. Я вже тепер понімаю, що це буде просто ураган. Я не знаю, та який там ураган, торнадо. Оце таке, як зараз дує. Перчики дивимося, щоб наші не той. Так. Тепер проба. Ні, ще. От він солений, но, но не так, як должен бути. Кузенька, що случилось? Все, накриваємо і забуваємо ще на десять минут. <laughs> Отаке воно почти готове. Осталось пару штрихів і пішли, може, зробимо чи салат, чи що, бо я за нього розказував. І покажу ж, на що ж там перчатка то була. <laughs> Зараз нам буде дуже потрібен аксесуар. Зараз буду розказувати чого.
Дивіться, що нам треба для нашого салата. Нам треба помідори, цибуля, е, гіркий перець і сіль. І більше нічого не треба. Це буде такий вообще ураган, що просто все. З помідора вирізаємо так трошки жопку і ріжемо його як можна тонше. Щоб от буквально видно було його наскрізь. Це така, ну, вопрос такий, яким треба трохи позаморачуватися, ну нічого. Дивіться, помідорчики ми нарубали мілесенько, отак, міленько-міленько. Тепер очередь за цибулькою. Значить, цибулину отак навпіл і теж ріжемо її так, щоб вона світилася. А тепер же ж дивіться, прийшла очередь нашого рукавички. В общем, що я вам хочу сказати? Заберемо оцю перчину, ріжемо її навпіл. Ну і бажано достати з неї насіннячко. Отак. Отак. І нарізаємо її теж дуже-дуже міленько. Дивіться, рубаємо ми перець наш дуже міленько, дуже міленько, і держимо його в рукавиці. А в чому прикол? От дивіться, якщо козак готовить плов, а потім вирішив приготувати такий салат, і йому треба припнути коня. Він піде, припне коня, возьметься за спис, і спис що стане? Булавою. Господиня буде довольна, а козак не дуже, буде по колінах битися, може на ноги впасти. Так що пользуйтесь перчаткою. І оцей міленький перчик ми кидаємо сюди. Взагалі цей салат можна використовувати до любих м'ясних блюд, но з пловом його можна з'їсти масу. Значить, ми його солим, солим, перчим і просто мішаємо. Нічого більше сюди не додаємо. Оце буде салат, з яким можна з'їсти. Плова і так можна з'їсти відро. А з цим салатом <coughs> можна з'їсти два. Може, і казана не хватить.
І оце ось ось якраз доготується наш плов, і наш салатик замаринується. В общем, ну що, наш зірвачок прокипів уже сорок хвилин, заглядаємо туди. Так, прийшло время достати наші перчики акуратно, щоб, не дай Бог, не зробити страву дракона. Достаємо часничок. Оп. Вони вже поотдавали свої запахи, вкуси. Так. І тепер прийшло, прийшов час закладати наш рис. Починаємо закладати. Закладаємо акуратно. Акуратно закладаємо наш рис. Так, рівномірно. Нагадаю, він у нас замочений. Е... Казан у нас дванадцять літрів, ще раз нагадую. Тобто сюди пішло в нас два кілограми рису. Отак заклали, розрівняли, щоб тільки трошечки, трошечки зірвак покривав рис. Добавляємо сюди остаток нашої зіри. Хай вона тут плаває, віддає свої запахи. Добавляємо остаток нашого барбариса. Він дасть таку трошки кислинку в плов. Так. Закладаємо наш часник. Ух, губатий дує. Закладаємо наші перці. Перці. От така вещь, да? Вже всі розуміють, що яке воно буде добре. Ой, зараз всі будуть оцінювати. Накриваємо кришкою і будемо туди заглядати. Нам треба, щоб воно кипіло. От подивіться, отак, подивіться сюди. Оце так, щоб воно максимально кипіло. Я думаю, десь через годинку ми будемо смакувати такою стравою, що це все. Ну, а там уже виложимо, подивимося. Все, закриваємо Продовжаємо готувати. Огонь держим еле-еле, щоб в нас нічого не згоріло і не пригоріло. Бо мішати ми його вже не будемо. Будемо мішати тільки перед подачею. Все. Ну що, народ, прийшов наш плов в себе, відкриваємо, дивимося. Дивіться, який гарнюн. Як розсипається. Зараз ми його мішнем, бо його ж мішати нельзя було. А зараз ми його повинні перемішати. Дивіться, яка красота. Зараз він надасть весь лишній пар. Він розсипчатий, пахне бараном. Та й вообще пловом. А, яка красота. Сейчас будем насипати і пробувати. Уху-ху-ху-ху. Огонь. Огонь. Насипаємо. Насипаємо наш пловчик. А, запах бешеный. Сейчас насипаємо і будемо пробувати. Оп. Оп. Вот так вот. И сейчас несем ее и пробуем с салатиком с нашим. Ну що, друзі, спробуємо наш плов. Що в нас вийшло? Так ми довго мучились. Ну от, от воно, от такого на плиті не приготовиш. Никогда в жизни. Сейчас попробуем мясо. Не хочу даже балакать. Готовим, пробуем, у всіх получится. Лайкаем, дизлайкаем, матюкаем, все, встречаем гостей за таким пловом. Їмо бомба. Підписуємося. Всім отвітю. Всім пока.